Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати відому українську страву Львівський сирник. Але спочатку від щирого серця хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у родинах. Тому виймаємо його з форми, викладаємо на дошку і обробляємо глазур'ю за допомогою кулінарного пензлика. Після цього ставимо виріб у холодильник до повного застигання, але не менше ніж 2 години. Після вказаного часу витягаємо сирник і нарізаємо його порційними шматочками. Тільки погляньте, наскільки святково та ошатно він виглядає. Львівський сирник неймовірно смачний десерт. Він ніжний.